Розгорнула Божа мати руки, наче крила, І тих, що зліва, і тих, що справа, милістю покрила, Розгорнула білі руки, взяла на поруки, бережи нас присвятає від лихої муки, Від зневіри, від омани, від смертної рани. Хай над кожною душею Божий мир настане. Той барився, той лінився, той мало молився, Та під матір'їм покровом всякий опинився. А хто Бога людей любить, того приголубить, Серед моря житейського до вік не загубить, а хто віру в серці має, того не скарає, чи старому, чи малому сльози утирає, а хто вийшов воювати, покрий його мати, збережи для діток батька, поверни до хати. А кому вже не судилось, захисти родину. Передай людські благання з України. Сину, годі нам справляти тризни, злянся, Христе Боже, Змети з нашої вітчизни насіння вороже, хай святяться мир і правда на ланах Дніпрових і Твоєї, і нашої Матері, Покрова. Зі святом, дорогі брати і сестри!